Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І так, давайте пригадаємо, про що ми з вами вчора читали. А ми читали з вами Віктора Близнеця "Земля світлячків" і почали читати п'ятий розділ. Давайте ж пригадаємо, про що йшла мова. І так, ми пам'ятаємо, як по дорозі на Верхні озера Чублик, Сис 12 і Вертутій пливуть по озеру, і тут раптово вони чують перегук звірів у темряві. Розмова про дикого лісового приблуду у царстві вітрячків. І так, читаємо далі. Воно, брате, не все, що старе, то і древнє, мудро зауважив Сис 12. Буває, давня пригода правдивіша і живучніша за теперішню. І я б думав, що все те старе і мохом побите, та от чуйте, ото нудливе виття перегукування над озером, щось на дуже погану пам'ять воно навертає. Однак нічне виття віддавалося, затихало, глухло в лісах, і Чублик навіть подумав, а може, то йому спросоння здалося, може, нічого й не було? Вони вже підпливали до широкої греблі загати. Похмуро здиблювалися вгору вивернуті колоди, корчі, кореневища, весь той чортополох, з якого було колись нагорнуто греблю. Між колодами ховалася принишкла темрява, і десь видзвонював струмок, збігаючи вниз під греблю. Всі троє примовкли, обережно зійшли з човна. Вертутій взяв довбанку на плечі і сам, глухо крекчучи, поніс її нагору, крутим косогором у Верхнє озеро. А ось і воно, Верхнє озеро, ще більше, ще розлогіше за перше. І місяць тут світив ясніше, і береги розступалися ширше, а на берегах темними купами стояли верби, схиляючись гіллям до самої води. Підпливли до мілкого піщаного берега і здалеку почули на березі щось рівно басовито гуло, як гудуть бджоли на пасіці. То невтомно день і ніч працювало вертутіве господарство, сотні тисячі млинків. Вони хлюпотіли, перелопачували воду, співали, виторохкували, хурчали, і все те зливалося в густо джмелинне гудіння. Вертутій ожив, закихикав, швидше прив'язав човна і став Покваплювати сиза. Ну як вам, мовляв, подобається музика з моїх володіннях? Гарне місце вибрав для себе Вертутій. Під місцем сяяв високий пагорб біло-білого чистого піску. І на пагорбі, який овівали вітри з усіх боків, стояв древній корч. Ні з яким корчем його не можна було сплутати. На дверях, на віконцях, на димарі, на дашку скрізь стирчали, тяглися вгору вітрячки. Були вони різні, великі й маленькі, були й зовсім мініатюрні, співали вони всі теж по-різному, бо зроблені були так: одні з дерева, інші з очерету, а ще інше з кори берести, червоного лубу, кленових вітрячків, засушеного листя жолудів. А були тут млинки навіть із черепашок, з великої риб'ячої луски, з лебединих пір'їн. І це тільки ті, якими утикав Вертутій свій щорнілий від часу, трохи розхитаний вітрами корч. Далі за корчем починалося царство водяних млинків. З піску Вертутій намив і нагорнув під пагорбом старовинні фортеці, башти, мости, прокопав канави, з озера пустив у канали воду і поставив на протоках рівно 200 водяних млинків. Уявляєте, 200 лотоків і 200 дерев'яних коліс, які б'ють, крутять, переганяють розшуману воду, і те лопотіння, той шум день і ніч не стихають над озером. Нарешті найбільша гордість Вертутія – два ряди піщаних млинків. Згори вузькими жолобками сиплеться на них чистий, ніби пересіяний пісок, і млинки з сухим шелестом крутяться весело, гомонять, збиваючи золотими колами дрібний піщаний пил. У півномісячну ніч любив тут посидіти Вертутій, послухати вічний шум води і піску на березі і філософськи промовити до неба: «Воно, звичайно, мда, якось воно, конечно, той», і скріпити свою думку солідними прикашлюванням кхем. Ось тут і присіли відпочити наші подорожні. А вони таки добре стомилися і динями, і втечею від хвороща, та й скупатися довелось їм в озері, отож сіли розморено на піску і замислено слухали, як плескотить вода у лотоках, як гудуть вітрячки на корчі.
Чумацький віз повельно-повельно опускав своє зоряне дишло донизу, вже почало сіріти на сході. Млявість, втома огортали нашого Сиза. І тоді над головою його безшумною тінню промайнула зозуля. Сиз знав, то вона нагадує йому, треба швидше повертатися додому, до свого корча, бо скоро світатиме. Та й Вертутій бачив, що затримувати друга не можна. Коли б тільки зійшло сонце, вони б тут же попадали на піску і заснули, і вже ніщо не розбудило б їх до вечора. Хутенько розпрощалися, Вертутій допоміг спуститися човну у нижнє озеро, блідли зорі у високому небі, легенький туман курився над водою, і Сис налягав на весла, щоб до схід сонця проскочити додому. У себе під горою він прив'язав човна, закурив люльку і з димком почимчикував сходами на гору. Сходи у нього повзли вгору, дуже довгі, скрипучі, з маленькими лавками для перепочинку, з різьбляними поручниками і стовпцями, на яких висіли ліхтарики. Сис ступав невквапливо, часто зупинявся, заглядав у кожний ліхтарик. «Ну що ж, пора спати», – казав світлячкам, і ліхтарики гасли, гасли за ними, вгорталися в сиву передранкову стіть. Підійшов Сис до ганку, ще раз потягнув міцно буркуну і довгим чубком торкнув, зупинив один вітрячок, той, що крутився за вітром, а тоді зупинив другий, що крутився проти вітру. Веселе хурчання стихло. Добрих снів побажав Сис корчеві, вітрячкам, озереві. Ступив на поріг і враз ні, то йому не здалося. Він побачив, ще дуже зблизька, з темних кущів на нього блимали, за ним стежили два чиїсь хижі насторожені очиська. Що буде далі, ми з вами дізнаємось завтра. На цьому в мене все. Дякую, що мене слухали. До побачення!